Друзі, всім привіт! Вітаю вас у дуже незвичному відео. Сьогодні ми з вами будемо робити розпаковку. Я купила товар, який я не бачила, що я купую. Це магазин Carrefour, і в магазині Carrefour є така акція, чи як це назвати, розпродаж, коли купуєш великий візок, він обмотаний весь такою чорною плівкою, ти не бачиш, що знаходиться у цьому візку, лише пише, скільки товару, на яку суму, приблизно плюс-мінус, ось цьому візку знаходиться. Цей візок коштує 150 злотих, ну а зараз ми будемо робити з нього розпаковку і дивитися, на яку суму все-таки там товару. І мені самі цікаво, бо я попросила сина, щоб він мені це в сумки попакував, щоб я не бачила, що там, щоб мені самі було цікаво дізнатися, що ж все-таки у цьому візочку. Тож розпочинаємо. І так, перший товар – це у нас... Що це у нас? Тримач на стіну для телевізора. Отже, у нас ось такий тримач для телевізора. Мені подобається вже, тому що знаю, що така річ не дешева. Цей тримач обертовий, я вже бачу, ось на кілька градусів вверх-вниз повертається і туди-сюди їздить. Максимальний діаметр 55 см телевізора. Ну, прикольно, прикольно, мені дуже сподобалося. Зараз я подивлюся в телефоні його ціну в інтернеті. Друзі, знайшла ось на сайті якомусь найнижчу ціну 100 злотих коштує ось такий обертовий тримач. Дуже класно. Мені здається, вже класно відкупилася ціна самого кошика. І так, наступний товар. Це постільна білизна. І так, дивимося. Постільна білизна. Дивіться, як круто. 100% бавовна. 160 на 2 метри постіль, ковдра, підковдра точніше, і 70 на 80 наволочка. Шкода дуже, що не підходить ні на одну із моїх постільних білизни, але все одно це дуже класна знахідка. Навіть на подарунок дуже круто підійде. Мені подобається малюнок цієї постільної білизни. Мені цікаво, чи вона така сама якось з іншої сторони намальована, що вона з іншого кольору. Ну, прикольно, прикольно, мені подобається. Зараз подивимося, скільки приблизно коштує ось така постільна білизна. Знайшла ось на сайті Carrefour щось схоже, можливо, малюнок відрізняється трошки, бо такої самої не знайшла. Але щось подібне, що такий самий склад, коштує 90 злотих. Ось такий набір.
І тут у нас ось такий класний плед, напевне. Так, це, напевне, плед 1,50 м на 2 метри. 100% поліестер, але дуже м'якенький, класний, приємний. Ну, це така річ потрібна і, думаю, нам вона точно пригодиться. Знайшла в магазині Carrefour. Коштує він 69,99 злотих, 70 злотих коштує ось такий. Тільки тут у сірому кольорі, а в мене у синьому. І так, що у нас? У нас знову постіль. Знову постільна білизна, тільки вже розмір менший, 1,40 м на 2 і одна наволочка 70 на 80. Але дивіться, який класний малюнок. І теж 100% бавовна. Круто. Так, знайшла я цю постіль, ось 140 на 2. Точно така сама, з таким самим малюнком, 49 злотих коштує. Так, що це у нас таке? Щось дуже цікаве. Бачу 80 на 1,30 м. І щось таке підходить, намальований літак, пляж. І не знаю, що це ще таке. Треба розпакувати, бо я зовсім не розумію, що це. Ти розумієш, що це? Що це таке?
Для вікон.
Для вікон?
Ну, витирати щось, наверное. Машину може.
Але для літака.
Туалет.
Намальований літак. Це якийсь як пледик може, типу, в літак брати, чи що? Що тут написано? Теж від цієї самої фірми, що й постіль, що й постільна білизна. Так, я не можу зрозуміти, що це. Не змогла я знайти на польському ніякому сайті, знайшла на якомусь французькому і коштує 2,50 євро. Ну, це десь приблизно, десь 15 злотих приблизно. Може, хтось із вас знає, що це таке, то напишіть, будь ласка, я теж буду знати, бо дуже цікаво. Так, наступна наша знахідка – це ось така якась м'ясорубка для помідор. Цікаво. Для кухні я дуже люблю товари, тому зараз будемо дивитися, що ж це тут таке цікаве. Все, дивіться, яка прикольна штука. Це чіпляється до столу. І ось сюди накидаються помідори або ще щось таке м'якеньке і перекручується на м'ясорубку таку. Дуже прикольна знахідка. Зараз подивимося, скільки вона коштує. Ось, друзі, на сайті Allegro знайшла 68,60 коштує ось така м'ясорубка. Друзі, це дуже прикольна знахідка. Серветки. Але це дуже потрібна річ для дому, що вам сказати.
І ось ще є 4 упаковки серветок. Клас! Це супер знахідка. Тому що для дому це дуже-дуже потрібна річ. Я не буду дивитися ціну, приблизно коштують вони в районі 10-15 злот. Так, наступна наша знахідка це... О, це скатерка. Класно, зараз подивимося. Скатерка 1,45 м на 2,20 м. Така ось так виглядає скатерка. Це в нас 100% поліестер матеріал. Дуже така вона осіння, я б сказала. Дуже красива, така ніжна. Зараз подивимося на неї ціну. Знайшла на сайті Amazon точно таку саму, бо більше ніде не можу знайти. 84,60 пише. Ну, я думаю, вона трошки дешевше коштує десь на просторах, точніше в магазинах, тому що це завишена мені ціна, здається. Бо на Амазоні завжди дорожче. Але ось приблизно така ціна її. Друзі, ще одна знахідка. Так, це в нас 100% бавовна. Не знаю, що це, 1,50 м на 2. А, це теж скатерка для столу, але дивіться, яка вона класна. 100% бавовна, дуже красива, мені вже дуже подобається. І написано, що це біо. Натуральний продукт, ну, бо 100% бавовна. Супер, це супер знахідка, дуже якісна, така гарна якість, плотна. Мені дуже подобається. Зараз подивимося, яка її ціна на просторах інтернету. Знову ж таки, на просторах інтернету не було ціни, не можу знайти таку саму скатерку, але знайшла щось подібне, що теж 100% бавовна і трошки менший розмір. Коштує 122 злотих. Але ось такі натуральні скатертини, вони дійсно коштують недешево. Тому це супер-супер класна знахідка. Мені дуже сподобалось.
Друзі, остання знахідка — це просто <laughs> щось дуже неймовірне. Дві ось таких щітки було, але я вам хочу сказати, що дуже потрібна річ на кухні. Я люблю такими щітками користуватися. В мене у стаканчику спеціальне таке місце є для них, тому із задоволенням буду ними користуватися.
Друзі, знайшла щось подібне. Приблизно коштує ця щіточка ось 3,60 злотих. І ось такі дві щіточки в мене ще є.
Друзі, сподіваюсь, вам це відео дуже сподобалось, бо мені було дуже цікаво, що тут попалося. Дійсно, речі дуже цікаві, класні і потрібні для дому. І ви поставте вподобайку цьому відео, підпишитесь на канал. І я сподіваюся, що такі відео у мене ще будуть виходити. Знизу напишу загальну суму, яка вийшла у нас товарів, на яку суму вийшло. А вам бажаю усім гарного, спокійного дня і до зустрічі в нових відео. Па-па!